Парки та сквери – улюблене місце відпочинку всіх дніпрян, а особливо дітей. Пані Людмила знає це як ніхто. Жінка-вихователька у дитячому літньому таборі. У парк Писаржевського навідаються чи не щодня.
А так все чудово. Площадки чудові, дерева, зелено, білочки. Діти тут дійсно відпочивають.
Проте часто доводиться бачити зіпсовані гойдалки та обмальовані лавочки. Своїх вихованців привчають вже зовсім по-іншому – правилам та порядку.
Багато які люди от підходять, теж роблять зауваження, просять не псувати нічого, не рвати, не ламати. Ми це все знаємо і, і дітей цьому ж привчаємо. І діти наші вже зауваження роблять, хоч вони і ще школярі такі молодші, да? Але вони все, все, все розуміють, тому що ми ж все це пояснюємо на уроці.
Список пошкоджень, спричинених недбалим ставленням, вражає. Окрім розмальованих лав, електричних опор та зламаних гойдалок на дитячих майданчиках, у парку фіксують і крадіжки. Зокрема, йдеться про викрадення квітів, які мали прикрашати територію. За словами комунальників, ліквідація наслідків вандалізму – це не лише час, а й бюджетні кошти.
Це така болюча тема для нашого підприємства, оскільки дуже часто трапляються випадки вандалізму, такі як розбиття лавок, пофарбовані лавки. Ось недавно ми провели поточний ремонт саме лавок в цьому парку, але буквально через декілька днів після того, як встановили, перемонтували нові лави, були випадки дуже такого, ну, неприятних, неприємних ситуацій. І хочу наголосити, що майно, яке присутнє в парках, це не тільки майно підприємства, це майно всієї нашої Дніпровської громади, оскільки це власність міста. Тому, будь ласка, дбайливо відносьтеся до того, що вас оточує.
Наразі в парку Писаржевського відновлюють лави, які були пошкоджені під час катання на скейтах та самокатах. Карати винуватців ка пе не має повноважень, проте може звернутися до патрульної поліції. Робити це закликають усіх дніпрян.
Можливо, в патрульну поліцію, ну, робити заявки, якщо дуже щось серйозне, а так можна звертатися до міської інфраструктури.
Проблема вандалізму, на жаль, є актуальною для всього міста. Зіпсовані лавочки, помальовані стіни, потрощені дитячі майданчики – це не лише псує зовнішній вигляд міста, а й завдає значних збитків громаді. Парки та сквери – це наша спільна територія. Бережливе ставлення до міської інфраструктури, повага до оточуючих та відповідальність за власні вчинки починаються з кожного з нас.